Всім привіт! Доброго дня, друзі! Субота, п'яте жовтня, і ми поїхали до Познані. Поїхали скупитися дещо з одягу. Вже осінь на вулиці, в нас вже досить прохолодно, майже кожен день дощик, і вже потрібно і курточку вдягати, і шапку. Ну, вночі взагалі дуже прохолодно. І побачила в Інстаграм рекламу, що буде у виставковому центрі виставка розпродаж квітів, тобто це не просто виставка, а це саме розпродаж. Писали, що ціни будуть дуже дешеві, тому що без посередників, тобто ті, хто вирощують ці квіти, ті і продавати будуть. Ну і можна було приходити, вільний був вхід, субота і неділя, два дні була виставка. І ось ми поїхали обов'язково, мені хотілося і просто подивитися, які є квіти, і також хотілося придбати щось для квартири, для будинку, щоб зробити такий затишок і в гостьовій кімнаті, і в наших спальних кімнатах. Ну, а вже ж мені дуже сподобалось, ви бачите, велика кількість різних квітів, людей було неймовірно багато. Купляли багато різних квітів, і маленькі, і великі, і кактуси, і ось такі цитрусові були, і пальми, багато всього було. Ціни насправді досить недорогі. Я хотіла придбати кілька квітів, таких, так сказати, величеньких, щоб вони не маленькі були, бо в нас немає підвіконня, щоб поставити на підвіконня, а щоб можна було поставити в кімнаті на підлогу або на тумбочку, і вони гарно так виглядали, щоб їх було помітно в кімнаті. Отримала величезне задоволення від походу на цю виставку, придбала, а вже ж собі квіточки, далі вам покажу, які. І, в принципі, гарно з'їздили, скупилися, відпочили, можна сказати. А на завтра буде неділя і плануємо поїхати по грибочки. В цьому відео також вам покажу, що ми назбирали, що я з ними робила, і просто погуляємо разом по лісу. Залишайтесь зі мною, сподіваюсь, це відео вам сподобається. Були навіть ось такі екзотичні квіти мухоловки, але, чесно кажучи, не бачила, щоб їх хтось купляв. Бачила, що купували саме такі великі квіти, заміокулькаси були великі, високі, майже до поясу, пальми і тому подібне. Ми вже вдома приїхали, придбали ось такі квіточки. Значить, взяла чотири штучки, три, одну в гостьову кімнату сюди поставлю найбільші, найбільшу квітку, найбільший горщик. Це ось така калатея. Коштує вона сімдесят дев'ять злотих, досить велика, сподобалась мені і яскраві листя такі цікаві. Одну взяла в свою кімнату, Це алоказія, називається сорт Поллі, сорок п'ять злотих така коштує. І ось таку взяла в кімнату доньки. Це в нас філодендрон, двадцять дев'ять злотих коштує. І ось таку маленьку поставлю ось сюди замість квіточок. Це донька забере до себе в кімнату ось такий букетик трояндочок. Ось таку квіточку поставлю тут на кухні. Не знаю, як вона називається, давно не купувала кімнатні рослини, тому, якщо ви знаєте, підказуйте. Бачите, з, з внутрішньої сторони червоний листочок, а зверху ось такого зеленого кольору. Так, також заїхали вже тут у нас по місту в Бріко, придбала ось такі горщики. Вони пластикові. До речі, на ярмарці там на розпродажі в торгівельному центрі були і горщики, і будь-які добрива, і палички якісь, щоб підпирати, якісь ось ці обмотані кокосовим волокном. Ну, багато чого було. Ми того не брали, вже тут по місту придбали ось такий поменше горщик пересаджу, ось такий побільше. Такий горщик коштує шість двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь, найбільший коштує дванадцять злотих. І також взяла ґрунт універсальний, потім пересаджу і покажу вам зараз, де я для кожної квітки, яке обрала місце. І ось так я розставила свої новенькі квіточки. Ось цей поставила сюди, нехай тут буде. Поки немає в нас літніх якихось квіточок в вазі, цей буде стояти тут. І ось з цього боку в мене стоїть цикламен, той, що донька мені дарувала на свій день народження. Ось сюди поставила цей. Подобається мені таке листя гарне у нього, як бархатисте. Ось цей поставила в своїй кімнаті, ну не знаю, або тут його поставити, або он туди біля плюща. Там в мене плющик у водичці стоїть. Може, туди буде навіть краще, зручніше. Ну, зараз поставимо разом з вами і подивимось. Так, мабуть, нехай тут стоїть. Трішечки він якби в один бік дивиться, але ось цей листочок молоденький відкриється, і тоді він буде більш рівномірний. Ну, і трохи не рівно стоїть в горщику. Поставила у доньки в кімнаті. Також вони трішечки такі стиснуті, тому що були в упаковках. Я думаю, зараз вони гарно розвернуться. Я їх пересаджу, полью, потім придбаю трішечки пізніше якесь добриво для них. І я думаю, вони будуть такі більш пишні. Гарні, мені сподобались. Я брала саме такі, щоб було цікаве листя. Гарне, оце мені взагалі дуже подобається.
Сьогодні неділя, шосте жовтня, і ми приїхали з вами до лісу. Погуляємо, подивимось грибочки. Вчора бачили кілька чоловік, несли такі кошики, повні кошики великих таких крупних білих і польські. Також, я знаю, ідуть рижики тут, і також є тут маслюки. Тому погуляємо обов'язково, я сподіваюся, що-небудь знайдемо. І на базарі вчора були, бачили, продавалися польські гриби. Ціну, на жаль, не спитала, не знаю. Але воно і не цікаво, цікавіше самим знайти. Приїхали з донькою, з Лакусіком, донька з Лакусіком гуляє. От, будемо шукати білі грибочки. Сьогодні, вчора дуже багато було людей, вздовж лісу стояло по двадцять штук машин. Ну, а сьогодні тим більше неділя, вихідний день і для будь-яких магазинів, супермаркетів. Тобто, я думаю, що людей в лісі буде ще більше. Але сподіваємось, що якийсь грибочок нас дочекається. Підемо гуляти. Ось в такому лісі ми гуляємо. Дорослий ліс. На таких пагорбах росте. Великі полянки ем, ем, квітів, ой, забула, як називаються. Гарно так. Вереску, ось, вереску. Так, перша знахідка. Доця знайшла польські. Ось один такий гарний. І ось поруч два. Також дуже гарні, величенькі. Ну, вже щось є. Гуляємо по лісу, трішечки переїхали, бо там нічого не знайшли. А тут біленьких поки що немає, але є польські. Ось стільки польських в корзинці. І подивіться, які гарні. Ось два ростуть поруч. Ось ще один. Гарно в лісі, затишно. Вітру зовсім немає. Гарно погуляти. Ось який великий грибочок знайшла, думала білий, але мені здається, що польський. Так, польський. Але подивіться, який гарний. Чистенький, свіженький, гарний. Так, тихонько. Ну і нарешті знайшли першого білого грибочка. Подивіться, який гарний. Зарості чорниці, бачите вже. Ніжка яка товста. Гарний. Клас. Оце вже воно. Грибницьку прикриваємо, як завжди. Дуже гарний. Такий збір грибочків у нас сьогодні получився, досить непоганий. Повна корзинка моя велика і ще один пакетик. І обов'язково взяла з собою каву, печиво і трішечки відпочиваємо.
Приїхали вже додому. Ось так багато грибочків у нас вийшло. Тільки польські всі до одного і три штуки буквально білих. Подобаються мені польські, тому що це також гриби вищої категорії. І, і, і чистити їх дуже зручно. Шляпку обтерла звичайною кухонною губкою. Потім ось так обчищаю тільки краєшок, краєчок ніжки, обрізаю, якщо повністю червивий, тільки шляпка. І все. І кидаю у водичку, в яку додала лимонну кислоту, щоб вони більше білі залишилися. Але все одно польські вони будуть темні і в консервації, і під час приготування, як, наприклад, якщо ви будете смажити, все одно польські залишаються такими темними грибочками. Дуже смачні і ароматні. Ось таке десятилітрове відро у нас вийшло чищених грибочків. Тут тільки польські і без водички це, тобто вони вже сухенькі. І буду консервувати. Продовжую займатися маринуванням грибочків і зараз вам нагадаю свій рецепт. Рецепт дуже гарний, перевірений роками, тобто, так що як захочете законсервувати, раджу вам. Грибочки получаються в міру солодкі, солоні, ну взагалі дуже класні. Поставила кастрюльку, нарешті, до речі, придбала собі кастрюлю одинадцятилітрова, дорога, як на мій погляд, то дорога, сто тридцять три злотих коштує, тобто тисячу триста тридцять гривень. одинадцятилітрова, ну вже взяла, тому що і для холодцю знадобиться, і ось для таких консервацій будь-якої грибочків. Водички налила п'ять літрів і додаю сюди чайну, можна навіть дві чайні ложечки лимонної кислоти, для того, щоб грибочки залишалися світленькі. І зараз буду нарізати грибочки. Ну, кожен нарізає як хоче, ну, тобто, щоб вони були дрібненькі або навпаки крупними шматочками. Я буду, якщо великий грибочок, ось так на чотири частини різати. Якщо, наприклад, ось такі грибочки, я буду залишати ціленькими, вони в баночки дуже гарно виглядають. І для грибочків в баночки я взяла сімсот грамові, дев'ятсот грамові ось такі, і простерилізую їх зараз в мікрохвильовці. Додам трішечки водички, буквально пів сантиметру, і поставлю їх стерилізуватися. Ну, для грибочків так бажано зробити. Потім, коли водичка закипає, опускаю туди грибочки і кип'ятяться вони в мене двадцять п'ять хвилин. Паралельно буду робити розсіл. Ну, за розсіл я вам зараз більш детально покажу. Також додам чайну ложечку солі, навіть дві. Нехай буде дві, зайвим не буде.
Водичка майже закипіла. І опускаю туди грибочки. Кастрюлька величенька, то я думаю, в мене за один раз всі помістяться. Поки грибочки варяться, поставила кришечки, проварила їх у водичці і залишаю в гарячій. І тим часом в мікрохвильовці прогріваються баночки. І роблю паралельно розсіл. На один літр води я беру два літра, я думаю, мені цього буде достатньо. Додаємо три чайні ложки цукру, це на літр, три столові ложки солі. Не хвилюйтесь, багато не буде. Перевірено вже не один раз, не один рік роблю за цим рецептом. Я на два літри кладу шість столових ложок солі. І три столові ложки дев'ятивідсоткового оцту. В мене тут десятивідсотковий, тому що в Польщі тільки десятивідсотковий продається, тому я покладу п'ять ложечок. Якщо ви робите з яблучним оцтом, робила не один раз і дуже гарно виходить, грибочки гарно зберігаються, то давайте в два рази більше яблучного оцту, ніж за рецептом. Одразу все складаю, перемішую і буду ставити на вогонь, щоб розсіл кипів, коли ми будемо заливати баночки. Грибочки ще киплять, <clears throat> майже готові. І також вже готовий розсіл. І тепер на дно кожної баночки кладу дві горошинки духмяного перцю і так на глаз штук п'ять-шість чорного перця. І також по одному лавровому листочку. Складаю грибочки в баночку. Виловлюю ось таким ситом і одразу гарячими в баночку. Повністю банку не наповнюємо для того, щоб було місце для розсолу. І тепер заливаю доверху розсолом. Гриби я кип'ячу буквально один раз, водичку не змінюю. Все гарно завжди виходить.
Зараз закатаю, переверну доверху дном і залишаю. Не вкутую, мабуть, по-моєму. Вкутувати не буду. Просто доверху дном переверну і залишу тут на столі. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую вам, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.